Друзі, всім доброго дня! Сьогодні нарешті ми вибралися покататися в кінці зими на тюбінгах. Цей тюбінг-парк знаходиться в Шкуринцях, приблизно десь три-п'ять кілометрів від Вінниці. Добратися можна з електромережі, повернути з круга туди направо, в район Академічного новобудови. Залишаємо їх по праву руку і так і прямо їдемо, поки не впремося в тупік, потім знову направо, а далі скрізь розставлені таблички, тобто заблукати вам не вдасться. Хто, хто без машини, їздить маршрутка п'ять А, тобто орієнтуємося на цей маршрут. Видніється вже гірка, ми бачимо тут знизу каси, вже є народ, хоча вони працюють а, в будні дні з тринадцятої по двадцять першу, а у вихідні з одинадцятої по двадцять першу. На годиннику зараз тринадцять двадцять, тобто двадцять хвилин після відкриття вже повно людей. І нагадую, що сьогодні будній день, п'ятниця. Коротше, паркуємось і йдемо купляти білетики.
Ціна за одну годину у парку становить триста п'ятдесят гривень, а за дві години чотириста п'ятдесят гривень. Є різні акції та пропозиції, про які я розповім пізніше, а поки гайда до спуску.
Хорошо.
На території парку можна замовити чай, каву, домашню випічку, донати, снеки, круасани та різноманітні напої. Також тут є глінтвейн, шашличок, вермішель, чебуреки, хот-доги, бургери, картопля фрі та соуси. Для любителів сувенірної продукції такий магазинчик на території теж присутній.
Перших дві горки звичайних, третя з трампліном, четверта звичайна, ось ця з трампліном. Оце, походу, весело, коротше, з трамплінчиком <laughs> порівняти хребет. Тут, до речі, оця вся поляна, яка йде, яку ви бачите, вона призначена Для катання на квадроциклах. Я в якомусь році ще, ну, там дев'ятнадцятий чи двадцятий, Света взяла е, абонементик такий, і ми прокаталися на цих квадроциклах. Теж прикольно було. Не знаю, чи працюють зараз вони, чи не працюють. Отут теж на парковці це все, вони приїжджають, і ти тут погасаєш. От зараз просто ідеальна погода для цих квадроциклів, якщо що.
Світлана гасала на квадроциклі півтори години. Їм з подругою до смаку екстрим, як і нашому оператору Аркадію Іпатову.
Мені просто торба за те, що я вставив це, <laughs> я вам кажу сто процентів.
Це мій перша моя поїздка. Дуже чудові враження, драйвові, відчуття адреналіну. Тобто все супер, все я задоволена, неодмінно приїду ще раз покататися знову.
Святкувати день народження у Vinny Land вигідно і круто. Іменинник отримує знижку п'ятдесят відсотків, всі його гості десять відсотків в день та протягом двох днів після дня народження. Головне не забути взяти з собою паспорт чи посвідчення особи. Безкоштовно катають групи дітей в рамках соціальної програми «Вінні для кожної дитини». Соціальна програма «Пільгові катання» з понеділка по п'ятницю з дванадцятої до шістнадцятої години.
Щось слабенько нас розкрутили. Коли з цієї горочки з'їжджаєш, то, звісно, кайф. Но не кайф, коли отак от під горку цю, може камера не передає, але тут <laughs> є що підніматися. І реально малий з нами. Це брат моєї похресниці. Він каже, я вже не хочу, типу, тому що кожен раз він піднімається під цю горочку і йому, коротше, влом тащити оцей тюбік. <laughs> А взагалі він так, типа, не сильно йому, типа, інтересно. Він так приїхав, такий якийсь сумний. Але в цей момент, коли його розкручують і він летить з горки, я дивлюсь, в нього либа <laughs> на всі тридцять два. Тобто емоції не скриєш. Ну, прикольно, прикольно.
Ні.
Це ви нас знімаєте?
Що що?
Ви нас знімаєте?
Да.
А чого знімаєте? Куди?
На YouTube.
На ютуб канал?
Да.
Прикольно. Будь ласка, гарного дня.
Подякував. У нас залишилося ще десь минут десять, але вже ніхто не хоче кататися. Всі хочуть кататися, але ніхто не хоче тюбіка цього під горку тягнути, коротше. Ось такі діла. Віддали ми тюбоса і спускаємося донизу. На виїзд. Дві години просто за очі. Туалет знаходиться ось тут знизу. Черга вроді невелика, але все одно є. Не буду всередину заходити. Я думаю, що там, в принципі, все культурно. Все, друзі, от такий був е, відпочинок, такий міні для дітей. Всім пока.
Да.
Щоб ти понімала, увечері по ходу, то тут людей в кінці на цій траві просто ці чуваки в жилетах, вони стоять і ловлять їх, бо тому що вони дуже-дуже швидко, коротше, набирають скорость і там почти вилітають з траси. Так що це те, що ми катались, це просто для дітей оце все. А ввечері, коли нормальний морозик, людей просто ловлять. Ну це я так бачив і чув, що вони говорили. Ну я ще ввечері ніколи не був. Може, десь в якомусь лютому місяці у вечірній час ще вирвемося.